Рукотворна книга – це ковчег унікальних культур, хендмейд видання, три презентації якого відбулися на Прикарпатті. Автор цього вагомого фоліанту з Тернопільщини вже кілька десятиліть Анатолій Лютюк пропагує рідну культуру в Естонії. Заслужений художник України все життя присвятив духовності, природі та етнографії. Каже, тепер увесь життєвий досвід об'єднав і реалізував у проєкті, певним чином пов'язаному з його попереднім поетичною версією Червоної книги країн світу. Ковчег унікальних культур він присвятив гуцулам.
Дуже важливо те зробити і весь час, щоб вони її бачили, і піти в сторону, що це їхня книжка, це не моя книжка, це їхня книжка. І тоді за цього я кажу, люди, люди, самі доробіть, самі доробіть, бо, бо це настільки тонкі речі, їх треба контролювати, щоб гуцул контролював, як се пише, як се говорить, що то все. Це серйозні речі. І дуже важливо так в сторону піти вчасно, знаєте, щоб не мішати людям вже робити.
Зважаючи на те, що книга рукописна, наразі її наклад обмежений, лише тридцять п'ять примірників. Над нею автор працював впродовж п'яти років. Каже, ідеї до нього приходять уві сні. До прикладу, створити видання з паперу ручної роботи. На таких сторінках історія та культура гуцульського краю в листуванні його автентичних представників і народних піснях, ілюстраціях і світлинах, а також у віршах. Книга вмістила майже півсотні коротких поезій про мешканців Карпат і їх життя від народження до смерті, природу та побут, майстрів і тварин. Їх авторка – прикарпатська мисткиня Марія Корпанюк, галичанка, яка гостро помічає те, чого самі гуцули не бачать.
Якраз тому, що я не гуцулка, я й змогла про гуцулів написати. Бо гуцули самі про себе, вони ж бачите, приїхав Параджанов, зробив фільм про них, приїхав Хоткевич, написав книжку. А я просто, в мене чоловік гуцул. А я жила в тому середовищі, і батьки його гуцули, такі істинні гуцули. Я бачила це життя і от під враженням написала.
Книга про гуцулів двомовна, її текст перекладений англійською. Один з примірників, двадцятий за ліком, залишився в Івано-Франківську. Автор подарував його Прикарпатському національному університетові. Надалі незвичайне видання презентуватимуть у Польщі. У планах також продовження серії «Ковчег унікальних культур», присвячене бойкам.